Вон шматок снаряду, тут шматки, там. От, там я ще снаряди знаходила, шматки. А, ось дивіться. Ой. От бачите, у мене взуття стояло. От. Бачите, раз, два.
Це уламки.
Так, це уламки, он побито все снарядами, бачите, там от вибиті вікна.
Такий вигляд має оселя Марії після обстрілу. Жінка говорить, пошкоджені стіни, стеля, меблі та побутова техніка.
Десь 21:50 почались прильоти дуже сильні. Їх було, то, що я рахувала до прильоту до нас, мабуть, було 4-5, потім був приліт до нас. Я вже не рахувала, бо в нас тут почало все горіти, кіптява, нічого не видно, скло. В мене машина вся побита, тобто там в метрі прилетіло. І після цього почали літати дрони. Потім почався знову артобстріл дуже сильний. Десь в районі 1,5 години він не зупинявся.
Зараз у цьому приватному будинку мешкає Марія і подружжя пенсіонерів. Під час обстрілу, розказує жінка, ніхто не отримав поранення.
Я була в той кімнаті, мене це врятувало. Це одна єдина кімната, яку не зачепило, ну просто пилом закидало і піском. Все, більше нічого.
На подвір'ї уламки, бите скло, каміння та вирва від снаряду. Місцеві жителі з сусідніх будинків допомагають долати наслідки обстрілу. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.